Друге твердження людей при сповіді, вони твердять: я не маю особливих гріхів, тільки повсякденні. Е, іменно це твердження е, людину вводить в оману. Чому? Тому що е, всі гріхи е, перед Богом є гріхами. Чи великі вони, чи маленькі, але вони є гріхи. Тому коли е, людина думає, що якщо вона робить великі гріхи, про них треба сповідатися, а про малі е, вони не такі явні на поверхність, про них можна забувати і е, про них не заботитися, як про малі гріхи. Ми знаємо, коли е, людина по одному камінчику буде приносити додому кожен день в хату, то е, в кінці якогось періоду буде ціла гора каміння. Так і малі гріхи. Вони в душі роблять і оцю е, велику гору цих, з цих малих камінчиків, вона є, вона є велика. Людині буває е, е, скоріше покаятися в якихось великих гріхах, посповідувати, е, починати іменно оплакувати їх, чим при, про малі. От, людина думає, що тільки е, при великих гріхи треба каятися і іменно просити Бога відпущення. Всі гріхи, які є у нас, вони є гріхами. Тому е, людина, е, е, яка е, може спілкуватися з хіміком, хімік може їй сказати, от, що е, чи велика кількість отрути отруї, е, людину отруїть, чи коли людина приймає мале, малу кількість отрути і кожен день, о, чи вона е, отруїть людину. Ку- е, Безперечно, вона отруїть людину, і ма- коли людина малими дозами приймає цю отруту. Тому людина може померти і від великої дози отрути, як великі гріхи, так і від малої дози, коли ми кожен день приймаємо цю отруту. Тому е, для нас необхідна іменно е, ця е, суть, е, іменно що і великі, і маленькі гріхи іменно нас е, е, іменно м, е, дають е, таку відстань від Бога, що ми вже не можемо спілкуватися з Богом в чистоті нашого сумління. Тому не для нас чи малі, чи великі гріхи, е, вони мають значення в духовному сенсі. Тому необхідно е, іменно е, своє сумління е, повністю е, дивитися на, на, на нього як іменно на чистий лист бумаги, де ми і великі, і малі гріхи в ць- на цьому листі, вони одинакові, е, значить, е, портять цей білий лист, тому що вони чи велика крапля, чи мала, все одно вона іменно наше білу одежу, яку ми прийняли в хрещенні, вона очерняє.